Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка! Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс – перша допомога дитячому горлу.
Знати більше про тваринний світ. Вокруг света. Читай та дивуй своє оточення.
Головні політичні баталії країни.
Так может, все-таки пора приструнить тех молодых, извините, идиотов, которые не знают ни что такое политика, ни что такое ответственность?
Вражаючі протистояння інтелекту, витримки та навіть сили.
Я ничего не боюсь. Я ничего не боюсь.
Гострі питання, які вимагають чітких відповідей.
Що зараз, прямо от зараз зробити?
Ні кроку назад. Наша мета – знайти рішення.
Якщо ми зараз відступимо або дамо слабинку, нас просто пересадять або перестріляють.
У програмі «Сьогодні про головне». З понеділка по п'ятницю о 20-й на ТВі. Зупинити час. Упіймати мить. Відобразити життя. За лічені секунди, що залишаться у пам'яті. Зроби стоп-кадр у суботу о 13-й на ТВі.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс – перша допомога дитячому горлу.
Коли стародавні лікарі відкрили значення нервів в організмі людини, вони назвали їх за подібністю зі струнами музичних інструментів, тим самим словом «нерв». Звідси виник вираз для дратівливих дій – грати на нервах. ТВі – інструмент тонкого налаштування.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс – перша допомога дитячому горлу.
Вітаю вас! Мене звати Христина Ніколайчук. Уже незабаром мої колеги та я запропонуємо вашій увазі нову програму Deutsche Welle про Європу «Геофактор» на TVI. І я дуже тішуся, що життя в Німеччині, життя в Європі ми можемо показати в усіх його відтінках та проявах. І головне – в русі. Чекаємо на вас в ефірі TVI.
Геофактор. Завтра о 19 на ТВі. У епоху 21-го сторіччя існують явища, що пов'язують людей з силами Всесвіту. Присутнє надприродне, містичне та загадкове.
Вони нарешті прилетіли.
Те, від чого в жилах стигне кров. Лише він готовий ризикнути
Ми вас сьогодні просто проінформуємо або, можливо, навіть місцями здивуємо.
та розкрити таємниці забороненого. Дабл Ять у суботу о 19 на ТВі. Зазирни за лаштунки високого мистецтва. Доторкнись до світових шедеврів. Твори пліч-опліч з митцями. Збагати життя барвами разом з Арт-Сіті. Щонеділі об 11:30 на ТВі.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка! Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс – перша допомога дитячому горлу.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
У 1899 році під час Англобурської війни у Південній Африці Черчилль працював журналістом-кореспондентом. Там він потрапив у полон, але втік з табору для військовополонених. Нагорода за його голову була 25 фунтів. За сучасним курсом це 324 тисячі гривень. ТВі – найкращі журналістські розслідування.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Зустрічайте новинку! Ніжний сирковий десерт «Растішка» зі смаком ванілі та полуниці.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка! Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс. Перша допомога дитячому горлу.
Головні політичні баталії країни.
Так может, все-таки пора приструнить тех молодых, извините, идиотов, которые не знают ни что такое политика, ни что такое ответственность?
Вражаючі протистояння інтелекту, витримки та навіть сили. Гострі питання, які вимагають чітких відповідей.
Що зараз прямо, от зараз зробити?
Ні кроку назад. Наша мета – знайти рішення.
Якщо ми зараз відступимо або дамо слабинку, нас просто пересадять або перестріляють.
У програмі «Сьогодні про головне». З понеділка по п'ятницю о 20-й на ТВі. Зупинити час. Упіймати мить.
Відобразити життя за лічені секунди, що залишаться у пам'яті. Зроби стоп-кадр у суботу о 13-й на ТВі.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка! Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс – перша допомога дитячому горлу.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен – спрямована дія проти болю.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Знати більше про Всесвіт. Вокруг света. Читай та дивуй своє оточення.
Зазирни за лаштунки високого мистецтва. Доторкнись до світових шедеврів. Твори пліч-опліч з митцями. Збагати життя барвами разом з Арт-Сіті. Щонеділі об 11:30 на ТВі.
Марк Твен подорожував по Франції залізницею і попросив провідника розбудити його, коли поїзд прибуде в Діжон. Проте вранці Марк Твен прокинувся, коли поїзд вже наближався до Парижа. На його обурення провідник відповів: «Я дуже жалкую, що не догодив вам, мосьє. Мені сьогодні дуже не щастить. Ось і ваш співвітчизник, якого я висадив у Діжоні, чомусь дуже сердився». ТВі. Ми розбудимо вас вчасно.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням.
Стрепсілс інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен — спрямована дія проти болю.
Головні політичні баталії країни.
Так может, все-таки пора приструнить тех молодых, извините, идиотов, которые не знают ни что такое политика, ни что такое ответственность?
Вражаючі протистояння інтелекту, витримки та навіть сили. Гострі питання, які вимагають чітких відповідей.
Що зараз прямо от зараз зробити?
Ні кроку назад. Наша мета — знайти рішення.
Якщо ми зараз відступимо або дамо слабинку, нас просто пересадять або перестріляють.
У програмі «Сьогодні про головне». З понеділка по п'ятницю о 20-й на ТВі.
Коли турбує головний біль, кожен шукає свій засіб. Надійний, швидкий, потужний. Оберіть свій Нурофен. Він надійно долає головний біль. Нурофен Експрес діє в два рази швидше. Нурофен Форте долає навіть мігрень. Нурофен — спрямована дія проти болю.
Який хвилюючий момент. І раптом біль у горлі. Схоже, потрібен дієвий засіб, на який можна покластися. Прийміть Стрепсілс Інтенсив. Лише він містить активний флурбіпрофен, який не тільки усуває біль, а й бореться з його причиною – запаленням. Стрепсілс Інтенсив. Інтенсивна допомога при болю в горлі.
Печія завжди приходить невчасно. Прийміть Гавіскон. Він утворює захисний шар на поверхні шлунку, який вже через 3 хвилини зупиняє печію безпечним шляхом і не порушує процес травлення. Відчуйте полегшення, що триває до 4 годин. Гавіскон. Швидке полегшення печії, яке ви відчуваєте.
Веселі зимові розваги можуть бути зіпсовані болем у горлі. Новинка! Стрепсілс для дітей від 6 років. Стрепсілс. Перша допомога дитячому горлу.
На цих вихідних зустрічайте світову зірку Райана Харрісона. Такого жадають усі. Найкрасивіші жінки.
Я кохаю тебе.
Залишіться, і ви не пошкодуєте.
ФБР
Вперед! Руки вгору. Це кінець. Дострибався.
Я не винен. Це зробив одноногий, однорукий, одноокий бармен.
Та небезпечні терористи.
Ти труп.
Тому що він помилково звинувачений. У суботу о 23-й на ТВі.
1862 року британський гумористичний журнал опублікував кілька жартів про те, як буде жити людство через 100 років. Редакція постаралася побавити читачів безглуздістю своїх передбачень. 1962 року люди будуть літати на місяць. Вантажі та пошта з Європи в Азію будуть доставлятися повітрям. Люди будуть милуватися рухомими фото. Жінки будуть змінювати обличчя в салонах краси і ходити в панталонах. ТВі в кожному жарті є частка правди.